Ім'я Голиш використовувалося на Русі мор 60-61, ймовірно, воно походить від апелятива «голш», що означає гола, неодягнена людина або убога людина. Також існує версія, що ім'я є скороченням давнього двоосновного імені Голислав. Це ім'я згадується в руських джерелах вже у 13 столітті. Наприклад, у 1220 році фіксується Голюс, Рейс де Пецера, в комітаті Бігар, Реквар 241. У 1482 році з'являється запис «Весілаля з Гоїс», а з 18 648, а в 1498 році Гоїс Демокроцін, а з 15 2629. Ім'я Голиш було також поширене в Наддніпрянській Україні мор 60-61. Наприклад, у 1649 році згадується козак Грицько Голишка 24. На Ровенщині зустрічаються топоніми Голишів, Голешово, Пура 42. Схожі на Голиш імена – Велиш, Галиш, Голий, Голик, Голос, Голяш, Малиш, Милиш.